Відкриймо душу Львова. Під таким гаслом три дні у центрі міста проходитимуть ночі храмів. В унікальних екскурсійних дійствах візьмуть участь Римо- та греко-католицькі сакральні споруди, Латинська катедра, Домініканський собор, церква Блаженного Климентія Шептицького, Вірменська церква, гарнізонний храм Петра та Павла. Вірних запрошують на лекції та концерти класичної музики. Розпочнуться ночі храмів зі спільної літургії в намірі канонізації Івана Павла Другого. Окрім того, до нас прибуде вісімнадцятиметровий автопоїзд з виставкою речей Кароля Войтили.
Можна оглянути, оглянути різні експонати, які належали до Івана Павла. Його перстень, його паспорт, ряса, крест, головний убір. І коли така подія відбувалася в інших містах, в Крак... в, наприклад, в Вроцлаві пройшло декілька тисяч, декілька десятків тисяч людей.
Щоночі перед північчю кожен охочий зможе помилуватися нічною панорамою міста, піднявшись на вежу ратуші.